Вітаю вас! Ну що, я хочу зізнатися. Я постійно себе обмежувала в зйомці відео саме в спальній кімнаті, тому що мене дратує те, що тут немає лиштви. І надіюся, після того, як чоловік подивиться це відео, він все ж таки змилується і зробить мені невеличкий сюрприз і прицепить цю лиштву на місце. Тому хочу зараз разом з вами робити собі макіяж. Макіяж також націлений буде для зйомки подальших відеороликів в TikTok, Instagram і скрізь, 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 задля розваги, задля того, щоб трохи розшевелити свій креатив в голові. Тому що відбувається якийсь певний застій, коли я взагалі нічого не розмовляю, нічого не записую, нічого не творю і не витворяю. Під час макіяжу обговорювати книгу, яку нещодавно прочитала. Ось ця книга. Зізнаюсь чесно, для мене там було дуже багато нових слів, які я, можливо, не зможу повторити прям так, як би хотілося. Це будуть мої перші такі враження, які я вже частково обговорювала з чоловіком, намагалася йому донести, що я там таке вичитала. І будуть такі певні інсайти, як книга повпливала на взагалі мене. Так? Книга невеличка, вона лише на щось там 230 сторінок, прочиталася легко. Вона українською мовою, допомагає вам збагатити ваш лексикон, так, покращити. Ще під кінець прочитання цієї книги, що я для себе нове дізналася від одного блогера в Ютубі, це те, що можна читати книги швидше і не обов'язково їх прям читати вголос для того, щоб запам'ятати і зрозуміти. Це мій був такий пункт, я думала, що якщо я читаю не вголос, то я книгу не усвідомлюю. Так, тонізую шкіру, разом з вами її зволожу. До речі, буду ще робити вам деякі відгуки. От зараз користуюся ось таким тонуючим засобом, тоніком для обличчя з календулою. До речі, користуюся разом з донькою ним. Переходимо до книги. На початку читається дуже легко. Читається з такою певною інтригою і розвагою. Мова йде про психологічні внутрішні стани людей, про те, що в людині є, так як називається психолог саме, в людині є три таких стани, як дитина, дорослий і батько. Прикро, що про ці стани взагалі є багато, до речі. Це добре, що є багато відео в Ютубі з інформацією про ці стани, але прикро, що ця вся інформація виключно російською мовою, і все одно, що я вже відмітила, що трактування перекладів російською мовою, трактування перекладів українською мовою чомусь несуть все ж таки якийсь такий, знаєте, різний характер, різний сенс. От зверніть увагу, прочитайте так само, як і я, книгу, а потім увімкніть якесь із відео про цю книгу саме в Ютубі. І ви так само, як я, відчуєте цю різницю. Про ці стани, так? Що мене інтригувало, це те, що нам важливо розібратися, хто в якому стані де живе.
Щоб було легше знаходити спільну мову з оточуючими, ну і взагалі розуміти самого себе. В ідеалі, що я відчула, що класно, коли в тобі 50% твій характер базується на 50% в стані дорослого, і по 25% тобі є від дитини і від батька. Так, тепер треба грамотно це все в собі організувати. Так, до речі, зверніть увагу. Про книгу відійдемо трішки в сторону. У мене є такий от тестер, який я вирішила використати. Якось так. <laughs> І щоб він в мене не залежувався, бачите, який він жовтий. Я його використовую саме сюди, для очей, на повіки. Зараз поверх візьмемо це все в тоналку і побачите, як буде все класно. Для того, щоб, ну, по-перше, використати, і по-друге, він дуже стійкий, і потім тіні на них тримаються просто вражаюче сильно. Так ще можна цим коректором сюди затемнити, бо він такий жовтуватий, темнуватий для мене, то я примаскую ним трішки ось це. <laughs> Ну, я буду використовувати BB-кремчик. Рекомендую тим, хто має такі засоби, їх перемішувати перед використанням. І зараз я собі наношу його таким чином, що беру сюди, сюди, так, так, так. Ой, боже, боже, так. Ось так. <laughs> Це кумедно. Так, стосовно цих я станів ми зрозуміли. Потім наступне. Чому саме називається «Ігри» книга, так? Ну, її можна було б, по суті, назвати по-іншому, там, звички, так? Які ми переймаємо один від одного, але назвали «Ігри», ну, напевно, це ж якось цікавіше звучить. Але я для себе зрозуміла одне, що ми переймаємо ось ці ігри, звички, тире звички, так, щоб вам було зрозуміліше, бо коли ви не читали цю книгу, то можете трішки не зрозуміти. Переймаємо від своїх батьків, від оточуючих, починаючи з дитинства. І якщо не аналізувати і просто йти за течією, то ми, от не усвідомлюючи, повторюємо, <laughs> переймаючи ці звички і помилки своїх близьких, людей, які нас оточували, які були для нас авторитетами. Тому потрібно все аналізувати, усвідомлювати і взагалі-то в ідеалі не жити в стані звичок, в стані ігор. Тому що, ну, наскільки я зрозуміла після прочитання, піддаватися цим іграм не є добре. Так, дивіться, це пензлик для пудри, якби то, да? Але він, ну, досить такий синтетичний, набитий грубо, я його використовую для нанесення тонального засобу. Але після кожного використання варто його промити, тому що, ну, ви один раз скористалися, а на наступний раз вона не буде ось так гарненько все тушувати, а буде все розмащувати негарно. Так, тепер я починаю витушовувати ось це все жовте в себе на обличчі. Так, можливо, це мені збавити обертів на лампі, буде тоді краще. Так, так краще.
От, тому варто розуміти ці ігри, варто розуміти ці звички. І що ще я цікаве звернула увагу, що він там наводить навіть в приклад роботу самих психологів, там є такий розділ «Психіатрія», і що навіть самі психологи не усвідомлюють, напевно, до кінця або піддаються навмисно заради своєї розваги. Ну, я таки не зрозуміла, навіщо вони це роблять. Якщо ти вже психолог, ти повинен знати про таку от людську сутність. От. І вони піддаються цим іграм з своїми пацієнтами і потурають, виходить, їхнім цим ролям, які вони проігрують. Мені книга от дійсно дуже сподобалась на початку. Всередині якийсь почався каламбур, це коли потрібно було зрозуміти, хто де є хто, трішки плуталась. Потім все почало в голові розкладатися по поличках, і тоді під кінець така ясність прийшла, таке розуміння, ну, з полегшенням, що я прочитала її, і тепер мені хочеться пройти якісь тести додаткові. Ну, кажу, я зайшла одразу там, в YouTube, пошукала ще по цьому більше інформації. Ну, все одно більшість людей в своїх статтях там, чи в там, публікаціях на сайтах, не про YouTube, на сайтах, вони все одно звертають увагу автори, що, ну, типу, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до експертів. Ви можете прочитати цю книгу як для загального розвитку і для того, щоб трішки, ну, зрозуміти взагалі сутність цього всього, що навколо вас відбувається, тому що ми, ну, не можемо швидко прям змінити своє оточення, правда ж? А деяке оточення ми взагалі не можемо змінити, так, коли це стосується рідних, близьких людей, так? А от завдяки книгам і правильним відео ви можете розширити горизонти своєї свідомості. От якось так. Ну і в нинішній час покращити ще свою мову. От, якось так. Рекомендую, до речі, записувати для себе відео з відгуками про певний розділ. Я помітила, що коли я один розділ, там такий розділ називається «Залицяльник», коли я записала, одразу прочитавши його відео, так, я його ніде не публікувала, хоча навіть хотілося опублікувати, а потім думаю, ні, ну, таке як здрасте, там майже в кінці книги опублікувати відгук про якийсь із розділів, це буде трішки якось безглуздо, як на мене. Ну, можливо, я занадто критична. От, я цей розділ запам'ятала прям ідеально після того, як його переказала, виходить, сама собі в відео. Потім це відео поки монтувала, його ще раз саму себе переслухала. І така, думаю, ну, і самоаналіз провела. Ну, мені він запам'ятався класно. І тепер я думаю, ну, а чому ж я тоді з кожним розділом так не зробила? От, тому не повторяйте мої помилки, робіть такі собі коротенькі відео, їх не обов'язково публікувати, але переслухавши самого себе, ви зможете для себе краще щось запам'ятати. Ну і, напевно, так потрібно робити з кожною книгою. Не знаю, це потрібно передивитися. По-любому є так само відео і інформація про те, як краще запам'ятовувати. Я ще до цього розділу не дійшла. Але про те, що якщо ви хочете щось запам'ятати, це потрібно розповісти трьом людям, цю фішку я знаю. Тепер перейдемо знову ж таки до макіяжу.
Я беру матовий відтінок, сірувато-рожевий, і покриваю ним всю свою повіку, не доходячи, оцю ділянку я не покриваю, не доходячи до брів, і виходить ось цю нависаючу повіку я також матую цим відтінком. Так. Взагалі, якщо робити макіяж для відео, то краще його робити більш насиченим. Ну, якщо ваше відео особливо буде зніматися на телефон, а не на професійну камеру, тому що, ну, зрозуміло, що там професійна камера, то краще показала б зараз все те, що я тут творю і витворяю. От. Я знімаю всі свої відео на свій телефон. І це таке чудо, так приємно. Ну, що на сьогоднішній день ми можемо просто всі знімати відео на телефон і проявляючи свою певну думку, розкриваючи свої риси публічно, знаходити своїх однодумців. Так. Взагалі, мій канал дуже сильно ведеться як про виключно компанію Фармасі, так? Але я тепер думаю, що, скоріш за все, ні. Це буде більш як блог про життя, про все, чим користуюся, про мої відгуки. І це будуть не лише товари Фармасі. Якщо от людям, бачу, подобаються там АСМРні відосики з розпаковкою, то я їх буду далі періодично публікувати. Я не так часто роблю замовлення, щоб там сильно надоїдати. Так, пухнастим пензликом я нанесла базовий колір. Тепер менш пухнастим пензликом, ось таким, а можливо, ні, ось цим, все ж таки цим. Я візьму більш темніший, шоколадненький такий, ні, він не шоколадний, він, от дивіться, от, оу, клас, дивіться, я вам чесно зізнаюся, цей відтінок зараз 100% передається моєю камерою, що мене дуже-дуже-дуже приємно вразило. Я його не знаю, як назвати, він такий тілесний, але трішечки темніший від відтінку шкіри, і я ним пропрацюю виключно куточок свого ока, зовнішній куточок так званий, і ось цю складочку трішечки також, да. До речі, ви помітили, що немає цього жовтого кольору консилера, він класно стушувався з тональним засобом бібішним. І гарненько-гарненько вирівняв текстуру шкіри. Я кажу, макіяж лягає просто суперово. До речі, я шкодую, що в мене немає матових гарних рум'ян. У мене є рум'яна, вони от не матові аж ніяк, але їх треба також використати. Тому ми зараз зробимо такий маневр. Тональний засіб настільки ось цей бібішний матовий, що він взагалі не потребує поверх себе пудри. От мені от це геть дивно, тому що от я зазвичай, користуючися в попередній компанії тональними засобами, мусила ще масу пудри нанести на обличчя, а тут ні, тут пудра взагалі не потрібна, він от застигає на шкірі і все, і тримається так протягом всього дня, і навіть коли ти влітку йдеш і потієш, капельки просто стікають, тональний тримається. Вже в край рідких випадках він там починав десь щось трішечки підкатуватись. Ну, інколи для мене це занадто сильно. Ну, а при тому змивається прекрасно. Я не знаю, в чому парадокс, але засіб мене дуже-дуже-дуже радує. Так, в мене вже економія енергії вискакує, треба Ловити момент, доки вдома є електроенергія. Так, що я роблю? Я от цим рум'яна, прямо так дорого-багато, бачите, що витворяю? Це, здається, називається стробінг. Ну, коротше, коли ми ось тут його втушовуємо в повіку і втушовуємо в шкіру, але при тому всьому я намагаюся його прям от втерти в обличчя і зробити таким чином корекцію, тобто затонувати шкіру більш темний відтінок рум'янами. Ну, ви зрозуміли, да? Для буденного мейкапу, для того, щоб вийти в люди, я так не буду робити. Я буду робити так тільки для відео, щоб обличчя здавалося більш струнким. Так, та ж сама ситуація тут. Ну, або для якогось там вечірнього мейка, чи для фотосесії. Бачите, що я витворяю? І пішла. В буденні дні я роблю собі рум'яшки тільки ось тут чуть-чуть. А от кажу, коли для відео, коли для того, щоб це все яскраво підкреслити, то вже пішла в хід важка артилерія і рум'яна прям не шкодуємо. Ну, з урахуванням, що я вже хочу їх якомога швидше використати, то тим паче. Бо дійсно вже, ну, все так набридло, так хочеться щось новеньке собі з косметики, а от те якесь вже бажання не марнотратством займатися, а вже купувати суто речі по необхідності, якщо вже купувати, то купувати їх високої якості, то зупиняє мене і каже: Діаночка, давай-ка, ну, дорогенька, ти використаєш все те, що в тебе є, а тоді перейдеш до придбання наступних своїх плюшечок. От, тому ділюся з вами цими своїми фішечками. Ще цими ж рум'яна, що я роблю? От, прямо от ними так по-багатому. Я помітила, що я гублюся, коли намагаюся говорити з кимось, тобто з вами зараз, і робити макіяж. Я розгубилася. Так, я затонувала шкіру, зробила базові відтінки, так, всю цю тінь добавила. Можна було б в ідеалі там, і для відео там, почати коригувати свого носика, скажу, своє ось це підборіддячко і так далі і тому подібне, виділяти скули. Ну, я чомусь це не роблю. Раніше я дуже комплексувала стосовно там свого носика, зараз мені реально фіолетово. Потім в мене були якісь такі певні комплекси стосовно ось цієї зморшки, а тепер я розумію, що я скоро буду унікальною людиною, яка в 30 років не має 31 рік не має в лобі ботекса і може лобом ось такий <laughs> вираз обличчя. Тобто Те, що для декого може бути недоліком, для мене вже стає якась як перевага. Не знаю, у вас є таке в собі відчуття, що колись ви це відчували як недолік, а тепер любите цю частинку свого тіла і для вас вона як фішечка. Так, тепер, що необхідно зараз зробити? Так, ось це все кажу, ми базу цю всю зробили. Тепер я глибини кольору додаю. Беру ще раз маленький такий от пухнастенький вже пензлик. Тут в мене є, давайте вже буду цією палітрою все вимальовувати, є от такий шоколадний матовий відтінок. Ось цим шоколадним матовим відтінком я зараз додам глибини в свій куточок очей. І це все ретельно одразу витушовуємо, щоб не залишити ніяких плямок. Без них, звісно, ніяк, але я намагаюся, щоб їх не було. Це ми зараз робимо такий легкий, простий мейкап тінями, виключно тінями. В ідеалі це все робити треба олівчиком, виводити ось ці всі тіні, робити ці всі заглиблення. Ну, такі вже речі краще там роблять, зазвичай, верніше, роблять для весільних макіяжів, для вечірніх макіяжів, коли там до вас вже як до візажиста, наприклад, звернулися. Так, що я хочу зробити? Я хочу зараз це все розтушувати більш пухнастим пензлем, бо тому що вже занадто. Особливо бачу в кадрі, прям занадто-занадто. До речі, через камеру класно видно, де є плями, а де їх немає, і де глибше колір пішов, де більш інтенсивніше колір, а де немає недостатньої інтенсивності. Тому користуйтеся таким лайфхаком через свою відеокамеру в телефоні. Особливо, коли фотографуєш через спишку, то також можна побачити багато потім сюрпризів. Такі, а, матінко моя дорогенька, які плями. Це такий мейкап для себе, для відосика, щоб використати косметику, яка в тебе злежується, а потім піти готувати з цим всім макіяжем після зйомки відео супчик. <laughs> Все про себе. Так, я ловлю момент, доки є електроенергія, і доки я така відпочивши, і знімаю відео, і ось ці всі теревені з вами про книгу, про моє враження. Так, ви бачите рухи пензлем. Тепер треба це все побачити нормально в дзеркалі якомусь так, щоб прямо перед світлом, тому що зазвичай мій макіяж робиться біля вікна. Але тоді я ношуся туди-сюди з косметикою, і це трішки займає часу, і знімати відео так взагалі нереально. Так. Угу. То є добре. Мені подобається. А ну-ка. Дивлюсь, чи буквально трішечки тут заглибимо.
Це все політ фантазії. А тепер правильно зробити що? Взяти граминку рідких тіней, тому що без них та вся зараза сильно не цепляється. А ще краще використати ось такі блискітки, які в мене також вже лежать, бог зна скільки часу, які вже потрібно було б давним-давно викинути, але все рука не піднімається. Ці блискітки, ними я зволожу повіку. Ось так. Потім сухою стороною пензля наберу ось цей блиск. Так, сяючий відтінок, і одразу поверх нього набиваю. Ось так виходить. Сухою стороною набиваю, вологу сторону тримаю на наступний раз. Так, одне око зробила, а тоді вже переходимо робити наступну повіку, так пропрацьовувати, тому що якщо намочити її, вона висохне і потім буде каш-каш-малашк. Буде не дуже. Я вам так скажу. Боже, яка сторона в мене мокра, яка ні. Ага, цю я набивала, а ця чистенька. Ось цю чистеньку беремо. Змочую повіку. Ого, ого, щось сюди пішло його більше. Зайве. Змочуємо. Нічого не тремо, все вбиваємо. Ось так хлопаємо. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тому що якщо почнете терти, то буде кашка-малашка, запам'ятали, так? І так само з цим. Пішла така хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп. І додала сяйво. Ось це сяйво, воно робить очі більш об'ємними. Ось ці тіні розкривають, так, ось ця тінь, що зверху, розкриває погляд, піднімає ось цю нависаючу повіку. Єдине, напевно, на що я погоджуся вже в років так 40, і на що я дуже, скоріш за все, погоджуся <laughs> і буду готова це все зробити, це блефаропластика, здається. Ну, коротше, коли тобі обрізають ось тут зайву шкіру, яка розтягується з часом, і вона тоді так не морщиться там, і оченята більш відкриті. Так, тепер, що я бачу, що мені потрібно? Беремо чистий пензлик, беремо самий світлий відтінок, матовий, під брівку, затемняємо, ну, верніше, затушовуємо ще такі де-не-де плямки. Знову світлий відтінок під брівку. Ось так. І ще необхідно пропрацювати нижню повіку. Цей пензлик вже сильно брудний. У мене тут ватний диск, я об нього його витру, щоб поставити сюди. Є в мене такий скошений пензлик, досить пухнастенький. Він якби для брів не особливо підходить, але в мене брові густі, то мені все підходить. Хоч пальці намалюй. Я його також ретельно прочищу. У мене ще є трішки тут вологого цього гелю. Беремо темніший. От я беру темніший колір і ним нижню повіку виділяю.
Ну, от мені так подобається. Я обов'язково прикріплю відео біля вікна. Там не сильно багато світла, не більше, ніж тут, ну да ладно. Ой, не туди полізла. Стоп, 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 стоп. Прибрати, змочити, темніший. Так. Ще я додатково пропрацюю слизисту світлим олівцем. Він такий не білий, а тілесного кольору. Світло-тілесний такий. І хочеться ще щось в куточок. В куточок, в куточок проведемо експеримент, який я ще не робила. У мене є такий пензлик, прям такий манюня. Також його змочимо. Тепер я знаю, як я буду використовувати нарешті цю штуку, яка в мене перекидається. Змочимо. Наберемо ось цього самого світлого кольору. Він там з рожевеньким. І ним пропрацюємо куточок. Так, і пропрацюємо ще один куточок. Так, стопе. Зараз не вхопиться, знову треба змочити. Змочити, набрати куточок. Так. Є. То воно. Ще нам потрібно взяти, от думаю, олівчик зараз в мене тут не піде добре, тому що багато блискіток. Я візьму коричневу підводку для очей, пропрацюю лінію ось тут, зараз минута діла. Окей, я не витримала і, окрім стрілочки, зробила вже все. <laughs> Так вийшло набагато швидше, ніж якби я це все робила під час розмови. Зверну увагу на те, що ось це цей світлий відтінок, потім ось ця пабам. Світло є чи нема, світло є чи нема. Так, от ми і непланово перебралися до вікна, але ми все одно, гітара, мали сюди перейти. Отже, маленька стрілочка, зовсім малесенька, тому що, ви знаєте, вона мало того, що додає додаткового такого виразного погляду і ніби війки здаються вже з нею густішими, то ще й я помітила, що коли я фарбуюся туш'ю, я завжди туш'ю, брудню собі повіки поверх макіяжу особливо. Навіть коли я намагаюся піти в такому нюдовому-нюдовому, максимум нюдовому макіяжі, мені потрібно зробити ту стрілочку заради того, щоб не забруднити, не робити там грязних плям саме туш'ю для вій. Так, потім, що я ще зробила? Ну, те я вам показала, туш, це вуста нафарбувала і брівки, так, і трішечки профарбувала і прочесала свої брівки. Знову ж таки, зверніть увагу, такий макіяж, він підійде не всім і не кожному, але рекомендую проводити такі експерименти, бавитися і знаходити в собі те прекрасне, що хочеться підкреслити. Суть в тому, що читайте, любіть себе, експериментуйте.
Підкреслюйте в собі все своє прекрасне і ні в якому разі не зациклюйтеся на всьому поганому. Вивчайте мови, розвивайте свою мову, розвивайте вміння висловлювати свою думку. Це ніколи не буде зайвим, і це потрібно в собі розвивати завжди, незважаючи на те, скільки вам років. Так, далі. Тіште себе дрібними подарунками, дякуйте за кожен день, і все буде Україна. Я вірю в нашу перемогу, вона вже от-от буде з нами. Так, це не швидко, але з кожним днем ми все ближче і ближче всі до нашої вільної, незалежної з 91-го року в кордонах України. Дякую всім тим, хто знімає YouTube українською. Надіюся, вам моя подача також прийшлася до смаку. Тисніть, будь ласка, лайки, вподобайки, підписуйтеся, поширюйте. Пишіть, чи ви читаєте книжки на тему психології, і чи, можливо, ви колись взагалі були саме в навчальному закладі, навчалися психології, а потім чомусь покинули цю справу. От, і що ще? І підписуйтесь. До речі, я зараз планую ще з ось цією всією красою, тут біля вікна, доки є світло з вікна, вікно, зняти огляд каталога компанії Фармасі на лютий і, напевно, що покажу розпаковочку, ні, пусті пляшечки. Так, пусті пляшечки, які використала від компанії Фармасі. А ще розповім про свій біль в 31 рік, як я страждаю від акне, тільки то вже не акне, то вже щось таке зовсім, зовсім інше, зовсім важче і набагато аномальніше, можливо, хтось пізнає себе. І я вас буду так само якось надихати, звернутися саме до лікарів, спеціалістів, і будемо боротися <laughs> разом з цими хворобами. Боже, ну що ж це я не можу ніяк закінчити? Все, бувайте!